Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час прибув Ісус в Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і став, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо він мене помазав. Послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповісти рік Господнього помилування». А згорнувши книгу, він віддав її слузі і сів. Очі всіх в синагозі були пильно звернені на нього. Він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це писання в вухах ваших». Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які виходили з уст його.
Подав Ти нам в минулому році, та усі дні життя нашого припадаємо. Славослов'я Тобі, як Богові, приносимо, та умильно благаємо, вибав нас від усіх бід і завжди, як милостивий, сповнені усі наші добрі бажання.
Ще молимо, щоб захоронитися нам у наступному році і по всі дні життя нашого від голоду, знищення землетрусу, повені, граду, пожежі, війни і нападу ворогів, міжусобиць і всякої смертельної хвороби, і горя та нужди. Молимось Тобі, ласкавий наш добрий чоловіколюбний Боже, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі, і тих, що на морі далеко і в повітрі, і будь, Владико, ласкавим до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і славу Тобі віддаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Покірно схиливши голови свої в спокої Господеві, помолімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Дорогі золочів'яни та гості нашого міста, я дуже радий, оскільки сьогодні мені випала честь сказати до вас слово з нагоди закінчення 2015 року. Цей рік, без сумніву, був важкий. Війна та політична ситуація в Україні аж ніяк не сприяла добробуту родини. Люди під прикриттям війни посягнули на найцінніше – на людське життя. Скільки ж то молодих хлопців в цьому році не повернулись до своїх родин? Скільки дітей не дочекались свого тата з війни? Тисячі. Всюди панує ненависть і агресія. І не раз так є, коли задумуємось, чому так є? Чому світ такий жорстокий? Але потрібно поставити собі самому питання, чи я вмію бути добрим? Чи я вмію пробачати тому, хто завинив переді мною? Чи я вмію бути добрим вже серед своїх?
Незабаром ми з вами переступимо поріг, зробимо крок у 2016 рік. Нехай всі біди і негаразди залишаються у старому році. З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди, ну а поруч, щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята. Дозвольте запросити до вітального слова голову Золочівської районної державної адміністрації Володимира Недзельського.
Дорогі земляки, сьогодні Складаючи подячну молитву і за рік, який ми прожили, і віддаючи під опіку рік прийдешній, я хотів би найперше всім вам подякувати за спільно прожитий рік, за ту допомогу, за підтримку, за те все, що ми разом з вами робили для свого краю, для своєї держави. Я хотів би в першу чергу подякувати всім нашим воїнам, які сьогодні захищають нашу державу, і тим, які добровольцями пішли, і ті, які були мобілізовані і вже є демобілізовані, нашим військовим, які знаходяться тут, в нас, в золочівських військових частинах. Хотів подякувати всім, хто долучився і продовжує допомагати перемогти нашого агресора. Я хотів подякувати всім людям, громадським організаціям, релігійним спільнотам, військовим капеланам, священникам, нашим невтомним волонтерам, всім, кого, можливо, і не згадав. Я хотів би подякувати всім керівникам і працівникам установ, організацій, підприємств, які протягом року наповнювали бюджет, піднімали нашу економіку, нашим аграріям. Сьогодні я маю велику честь вітати вас з прийдешнім 2016 роком. Сподіваємося, що цей рік принесе нам мир. Маю велику надію, що буде мир і буде розквітати наш рідний Золочівський край. Хай люди, які тут народилися, проживають, будуть заможними. Я хотів би щирі слова вітання заслати і тим, хто сьогодні прикутий тяжкою хворобою, хто сьогодні далеко від дому, хто сьогодні не має можливості бути разом зі своєю родиною. Я сьогодні хотів би привітати всіх і тих, хто допомагає нашій армії з-за кордону, і нашим заробітчанам, і нашій діаспорі. Щасливого вам Нового року! Слава Україні!
Що Новий рік в найпершу ніч напророче. В цю чудову новорічну днину шлемо вітання Буковині і Волині. Хай новорічна пісня не стихає понад Карпатами і над степами. Хай в новоріччя понад Бугом і над Россю здійсняться мрії у дітей і у дорослих. Хай у Золочеві В Сумах і Полтаві будуть добрі люди і ласкаві. Хай всюди в нас, від Харкова до Львова, будуть заможні люди, щирі і здорові. Хай зійде над вами радісна зоряниця, хай щедро вродить вам і жито, і пшениця, хай квітнуть усмішки на кожному обличчі, хай доленосним буде новоріччя. Добра бажаю вам і миру, і любові. Віншую вам і радість, і здоров'я, і багатство. З Новим роком! Слава Україні!